Мене звати Іван, мені 24 роки. Чоловік либо біжить від когось, либо куда-то. Я не хочу бігати від ТЦК, це перше. Я прийшов сам. І по-друге, що щоб не потім совість перед сном не, ну, нікого не терзала. Коли, дай Боже, закінчиться війна, будуть сидіти багато хто за столом і будуть балакати про війну. І хто не воював, буде опускати голову. Контракт дав якийсь, можна сказати, імпульс молоді, що молодь знає, що вона в случаї, дай Боже, що все буде порядок з життю, здоров'ям, то вона в дальнішому буде нормально жити. Дуже багато мотивованих, ну прям є ідея. Дуже багато ребят є з таких територій, де там хтось бачив цю війну з 14-го року, грубо говоря, почав бачити, а хтось її встрітив там в Херсоні том самому. І, ну, у ребят ненависть, вона виросла. Я той чоловік, який малював рисунки мужикам на АТО, а тепер, грубо говоря, нам будуть рисувати малюнки тільки вже на, ну, повномасштабно. Тобто хочеться це закінчити, щоб рисунки вже закінчились.